Всім привіт! З вами Умняшка, а це наша нова гра «Емоції». Вона допоможе навчитися розрізняти почуття та зрозуміти себе та своїх друзів. В коробці тридцять вісім карток та детальна інструкція. Є декілька варіантів гри для гравців різного віку та настрою. Оберіть той, що найбільше сподобається, або перемішайте картки з завданнями і дістаньте одну навмання. Далі в відео ми розглянемо варіанти гри. Перший варіант – дія наслідок. Гравці беруть по три картки з колоди з діями, а потім по черзі відкривають одну картку з колоди емоцій. Зі своїх карток обирають дію, яка могла б викликати емоцію на картці, та пояснюють зв'язок. Якщо всі учасники погоджуються, що відповідність має сенс, гравець забирає картку з дією у власний відбій. Якщо ні, хід переходить до наступного гравця. У кінці гри картки підраховують, перемагає той, хто має найбільший відбій. Вислови голосом. Гравці по черзі беруть картку з колоди емоцій і зображають інтонацією голосу емоцію, що випала, не промовляючи її назви вголос. Третій варіант гри – покажи тілом. Гравці беруть картку з колоди емоцій і намагаються передати емоцію, що випала, жестами, без слів. Зроби гримасу. Гравці відтворюють емоцію мімікою, без слів. Або складніший варіант – гравці беруть картку дії, а відтворюють емоцію, яку ця дія може спровокувати. У варіантах гри номер два, три та чотири перший, хто відгадає, забирає картку собі. Я відчуваю, коли. Картки з емоціями розкладають на столі картинками догори. Гравці по черзі беруть картку з дією і підбирають емоцію, яка підходить до дії, що випала. Наприклад, я відчуваю сором, коли розіб'ю вазу. Або протилежний варіант. Я ніколи не відчуваю сорому, коли розіб'ю вазу, а відчуваю злість. Крокодил. Гравці по черзі тягнуть картку дії, не показуючи її іншим, зображують ситуацію, намальовану там. Сторітелінг. Картки з емоціями розкладають на столі картинками наверх. Гравці беруть по три картки дії. Їм необхідно розказати історію, використовуючи свої картки дії і підбираючи до них відповідні емоції. Приклад. Я не поділила іграшку з подругою, це мене розізлило. Потім я відчула сум і пішла гуляти до лісу. Там побачила хамелеона і здивувалась. А ще зустріла вовка, злякалась і побігла додому. Цей варіант гри розвиває вміння формулювати змістовні речення. Також можете використовувати картки з емоціями для спілкування. Для цього розкладіть їх одне перед одним та ставте питання на кшталт, на що схоже те, що ти зараз відчуваєш, як ти почувався вчора, коли грав з друзями тощо. Дякуємо, що подивились відео і будемо вдячні за вподобайку та підписку. Придбати наші ігри та набори для творчості ви можете на сайті умняшка крапка ю а.